Готують майбутніх чемпіонів. У Львові відбувся всеукраїнський юнацький легкоатлетичний турнір в пам'ять про Ярослава Тягнибока, який був спортивним лікарем та майстром спорту з легкої атлетики. Цьогоріч у змаганнях брали участь 500 спортсменів з 7 областей України.
Бігти, бігти, ще швидше!
Софія із Нововолинська. У манежі СКА вона стрибала у висоту на 60 метрів і отримала перше місце. Своїм результатом дівчина не дуже задоволена, адже переконана, завжди є куди рости.
Результатом не дуже задоволена, тому що можна краще, але загалом нормально. До цих змагань готувалася місяць, тому що у нас був чемпіонат України. Суперники завжди сильні, у них така ж сама підготовка, вони проходять через такий самий шлях, як і я.
Такої ж думки і Емілія зі Львова. Тому з кожним турніром дівчинка намагається покращувати свої навички, тож ділиться, як над цим працює.
У мене завжди так є якось, що я коли встаю стрибати, то в мене є тільки я, мата і стойки, все, більше нікого немає для мене. Я не звертаю увагу типу, на навколишнє, що відбувається навколо мене. От минулого року я стрибнула 140, а цього року вже покращила і стрибнула 155.
За плечима Ігоря вже не один турнір пам'яті Ярослава Тягнибока. Та цьогоріч в ньому участь бере позаконкурсно.
Звичайно, воно приносить мені задоволення, відчуваєш суперництво, цей вітер, доріжку під собою. Підготовка, базова підготовка, тим більше йде дуже складно. Ці всі роботи, це дуже тяжкий труд і, звичайно, якщо ти не закладеш цю базу, то ти так особо не пробіжиш.
У змаганнях взяли участь спортсмени різних вікових категорій. І змагалися легкоатлети одразу у кількох дисциплінах. Це біг на дистанції, стрибки у довжину, висоту та метання ядра.
В дітей є оце, я хочу бути першим. І вони за це більше борються, мені здається. Звісно, грамоти, медалі, це, звісно, дуже приємно, але все-таки, мені здається, вони більше борються за це бути першим. Сьогодні змагалися у нас вікові категорії з 2010-го, закінчиться там 2020-м, але фокус був на 2012-2013, тому що через тиждень у них чемпіонат України, і, можна сказати, це був у них такий пробний старт до чемпіонату України.
Турнір пам'яті Ярослава Тягнибока у Львові проводять вже 25-й рік поспіль. Незважаючи на всі виклики й корективи, які внесло повномасштабне вторгнення, прийшов вшанувати видатного спортсмена і його онук Гордій.
На сьогоднішній день вже є учасники змагань попередніх років, бо сьогодні це вже 25-й турнір, і тренери, і судді стоять на захисті України. Це дуже важливо. Я впевнений, що вони гордяться тим, що їхні учні, їхні колеги показують результати. Тому Я переконаний, що дуже важливий розвиток молодого спорту, тому що ці спортсмени, ці юнаки, вони будуть бити світові рекорди і прославляти нашу державу на світовому рівні.
Ці змагання щорічно проводять наприкінці лютого ще із 2000-го. І воно є найбільшим турніром з легкої атлетики на обласному рівні. Софія Фенко, Богдан Павлечко, телеканал НТА.